Всім привіт! І ми на каналі Велосипедист. І це моє перше відео, і цей контент я буду знімати про мого велосипеда. Так, велосипед у нас доволі великий. На колесах 29-го розміру. Тормоза в нього дискові. На трос. Якщо купляти велосипед дорожчою ціною, то тоді вже йде не трос, а йде жидкість. Ось тут, у тій оболочці йде тросик. А якщо купляти велосипед дорожче, то тут же йде масло. От бачите? Тросик. Вилка багатофункціональна. Тут вона блокується. Ось. А тут робиться м'яко, туго. Ось. Передачі вже на кнопки. Не знаю, як це правильно назвати, але для мене це кнопки. Сідло теж оригінальне. Воно середнього такого типу. Не м'яке і не тверде, середнє. Є замочок. Також стандартні відбійники. Ось тут і ось тут. Оце кріплення на бутилочку ми докупляли. Підножка йшла в комплекті. Всей велосипед алюміневий. Він дуже легенький. Оці болотники теж докуплялись. Тут, бачите, є таке кріплення. Ось. Все дуже легко їде. Якщо їхати на легкій передачі, то він дуже легко їде. Ось тут дивіться. На що того, що показує кілометраж, йде провідочок. Ось тут, тоненький, може бачите. Йде провідочок. Він йде до цього датчика. Ось цього. Він тут скріплений. І коли датчик пересікається з оцею штучкою, що на колесі, вимірює швидкість і передає швидкість на оцей комп'ютер. Ось тут, дивіться, багато велосипедах тросики йдуть ось тут знизу або зверху, такими трубочками. А тут же йде всередині. Ось тут. Входить в раму, а тут виходить. Ось, сідло підноситься легко теж. Ось. Передатчик стандартний. Переключає дуже легко. Так само і передній. Так само і передній. О, дивіться. Тут таке саме є, як на сідлі. Щоб скинути колесо, не потрібно ніякого ключика. Ви віджимаєте оцю скобу і тоді можете відкручувати проти годинникової стрілки колесо. Так само у нас і напереді. З цього боку така гайка, а з цього боку теж така скоба. Камери у нас прості, з ніпелем.
Ось наш всей ровер. Називається він Crosser. Crosser — це його виробник. А називається він Jazz. Тут багато є надписів. Так що ровер мене дуже вдосконалює, дуже мені подобається. Дуже класний ровер. Зараз ми покажемо, як працює наша вилка. Дивіться, я навіть не буду швидко їхати, вона працює дуже легко. Передачу на 2 і вже їдемо швидше. Ось. У мене ноги ходять легко. Ось так виходить. Ось як працює наш комп'ютер. Ми зараз їдемо 6, 5. Ось. Так, все. Кажу, ровер їде дуже легко. Дуже навіть. Наші покатушки будуть завершуватись на цьому моменті. Дякую всім за перегляди, всім па-па, до зустрічі.